дев'ятнадцятого листопада під час чергового засідання виконавчого комітету міської ради одним з ключових питань була доцільність існування у місті громадських формувань з охорони правопорядку. Таких в Тростянці діє два – «Сила і честь» та «Сокіл». Керівники обох підрозділів виступили перед членами виконавчого комітету. Громадське формування «Січ» офіційно зареєстроване, має у своєму складі більше сотні членів.
Самода Андрій Володимирович, я командир громадського формування «Сила і честь». Так, станом на дев'ятнадцяте одинадцяте дві тисячі чотирнадцятого року е, з метою виконання статутних вимог громадського формування з гор- з охорони громадського порядку е, нашим громадським формуванням було проведено наступні заходи. двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року е, були забезпечені нашими силами нашого громадського формування е, чергування. Це були вибори президента України. Е, за- Загалом у чергуванні взяли участь тридцять два чоловіка. Також е, двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року е, була сформована дві мобільних бригади і проводилось чергування на виборах до Верховної Ради України. Чергування проходило на виборчих дільницях міста Тростянець із восьми до, із восьми до двадцятої години. Раніше е, силами нашого громадського формування був організований брок-, блокпост, коли починалося, це у квітні місяці, коли починались, е, відомі вам події в Україні, і проводили чергування на ньому. Також, е, нашими силами, е, був, були проведені заходи по забезпеченню громадського порядку під час проведення фестивалю історичної реконструкції «Стара фортеця» двадцять восьмого — двадцять дев'ятого червня і під час, е, проходження музичного фестивалю «Східрок» двадцять третього — двадцять четвертого серпня. На даний час е, деякі члени нашого громадського формування проходять навчання спільно із співробітниками міського військкомату, е, по, по програмі партизанського руху. Є така програма, вона нам надійшла у, е, із Міністерства оборони, соответственно, і вони на виконання ми теж не участвуємо.
Громадське формування «Сокіл» поки що без офіційного статусу.
тринадцять чоловік це давно все було, не так давно, ну, по датам не пам'ятаю. Значить, почали ми свої громадянські дії з весни цього року. Допомагали військовим, які починали допомагати військовим, які були у нас у лісі, якби в розвідці, чи як вони, в дозорній службі. Допомагали їм усім, від того, як бліндаж їм копали, погріб, продуктами питання, буржуйками, тобто усім, тому що було холодно ще в те время. Потім на президентські вибори у нас також були задіяні люди, значить, два екіпажа швидкого реагування було з автомобілями, в случае чого могли під'їхати в будь-яку точку району. Потім е, займалися волонтерськими справами також, збирали картоплю, фрукти, овочі військовослужбовцям на передову. Туди їм теж відправляли самостійно. Потім також на парламентські вибори також були залучені люди, і також два екіпажі було швидкого реагування. Їздили також у військову частину з підрозділом «Січ» на тренування, займалися, вивчали військову справу. Сам колишній я військовий, тобто, так що це військова справа ближче якби до мого тіла. Ну, на даний момент займаємося охороною і підтримуємо охороною державних кордонів, підтримуємо зв'язок з деякими військовослужбовцями, тобто це старі знайомі, там, які офіцерами, там таке проче. Тобто, е, провідуємо військовослужбовців, які лежать у шпиталі. Так само з нашого підрозділу один був е, в зоні АТО, це другий зараз хлопець там, ну, він якби проходить переподготовку.
Тоже е, перший хлопець, що е, Микола його зовуть, він в полоні побував. Тобто, ну, то підтримуємо вс- як можемо, тобто, теж все, все за свої кошти, все те, що люди принесуть, все, чим люди допоможуть. По поводу обмундірування теж там деякі люди є і берці, і камуфляж, і знаки розлічення, ну, деяких нема нічого. Багато хлопців, хто без праці їздять по заробітках, так що е, не в повному складі перебуває підрозділ. Ну, це нам не заважає, є активні люди, які постійно займаються, є бажання, і ніхто зупинятися, ну, бажання нема ні в кого. Навіть ті хлопці, які приїдуть із роботи, вони будуть долучатися теж до цієї справи.
Представник райвідділу міліції наголосила на гострій необхідності функціонування загонів самооборони, проте зауважила, що їх члени мають не лише права, але й обов'язки. Так, кожен повинен мати посвідчення, виходити на патрулювання разом з працівником міліції після відповідного інструктажу тощо. Так вимагає закон. В міліції сподіваються, що обидва громадські формування сприятимуть охороні правопорядку на вулицях і підсилять роботу райвідділу. Члени виконавчого комітету заслухали звіт про роботу у сфері благоустрою Тростянця.
Проведена навесні цього року загальноміська акція по підсадці шестисот дерев по вулицям Шевченка, Горького, Червоногірська, Відродження, Нескучанська та парку Чайковського. З метою поліпшення стану довкілля також за даний рік було проведено сім загальноміських акцій по приведенню в належний стан міських меморіалів, парків, скверів, пам'яток архітектури. При проведенні толок працівниками апарату міської ради, громадськими організаціями, трудовими колективами підприємств, політичними партіями, дендропарку Нескучне та навколо озера Красне додатково були встановлені столи та лавочки, облаштовані купальні, проведено чисту, очистку ставків від деревини та сміття. Також постійно проводяться заходи щодо ефективного наведення порядку і відповідного санітарного стану, а саме знищення бур'янів, прибирання території від сміття, вивезення сміття на міське сміттєзвалище, звільнення об'єктів благоустрою від рекламних листівок, оголошень та інші заходи шляхом щоденного контролю за дотриманням законодавства з благоустроєм, надання попереджень про вжиття заходів щодо наведення порядку на закріплених територіях, укладання угод на вивезення та утилізацію сміття з юридичними та фізичними особами. Значить, за звітний період мною було проведено п'ятнадцять рейдів перевір-, рейдів перевірок по вулицям та провулкам міста. За порушення правил благоустрою було винесено тридцять шість приписів і складено чотири адміністративні протоколи. Ну, разом з тим, є ще якби, куди стремитися і Робота була б більш ефективною, якщо б разом з, з працівником міської ради були присутні і працівники міліції, так як лише вони мають право вимагати від порушників пред'являти документи, які посвідчують особу, для того, щоб можна було складати адміністративні матеріали.
Здорожчав газ, піднімай тарифи. Саме з таким проханням до міськради звернулося підприємство Тростянецьке ЖЕО.
Звернулось підприємство Тростянецьке ЖЕО з проханням про коригування тарифу на теплову енергію у зв'язку з зміною вартості ціни природного газу. Ціна природного газу раніше була шість тисяч чотириста шістдесят вісім гривень за тисячу кубічних метрів. Зараз ціна з першого одинадцятого стає шість тисяч сімсот сорок п'ять і дві десятих гривні за тисячу кубометрів, або збільшується на сто чотири і три десятих відсотки. При цьому підприємство коригує виключно вартість газу, інших складових підприємство не трогає, і тариф збільшується із дев'ятсот сім дев'яносто дві копійки за гігакалорію до дев'ятсот двадцять дві гривні вісімдесят копійок або на п'ятнадцять гривень, або на один і сім десятих відсотки. Тобто при збільшенні вартості газу на сто чотири відсотки тариф збільшується на один і сім десятих відсотки.
Під час засідання виконавчого комітету присутні скасовували штрафи за адмінпорушення, обговорювали проблему необхідності утеплення окремих багатоквартирних будинків тощо.